Доброго дня! Сьогодні ми на території приватного будинку о, у Львівській області, де нашими партнерами компанії «Сонячна корпорація» було встановлено аж дві сонячні електростанції, гібридні. Одна з них номіналом п'ятнадцять кіловат, а інша шість кіловат. Станції встановлені задля того, щоб е, забезпечити е, безперебійність даного приватного будинку, а так само за рахунок масиву сонячних фотомодулів е, суттєво економлять кошти власника. Вітаю!
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, з яким запитом до вас звернувся власник даного приватного будинку?
Даний власник звернувся до нас під час відключень світла, тобто економія електроенергії та безперебійність живлення було головним критерієм для встановлення сонячної станції клієнтом.
Як взагалі відбувалася реалізація об'єкту і яке обладнання підібрали?
Реалізація об'єкту відбувалася двома бригадами. Змонтували ми даний об'єкт за три дні. Для будинку було вирішено встановити систему потужністю п'ятнадцять кіловат по інвертору, п'ятнадцять кіловат по е, акумуляторній ємності і п'ятнадцять кіловат по фотомодулях. Для лазні було вирішено встановити інвертор потужністю шість кіловат, шість кіловат по фотомодулях та шість кіловат годин по акумуляторах.
А а як взагалі експлуатацією даної станції власник задоволений?
Я думаю, що на дане питання відповідь може надати і сам власник.
Дана система ікс три ай ес п'ятнадцять кіловат являє собою ексклюзивне та преміальне рішення на ринку е, гібридного обладнання взагалі по всій території України. Вона являє собою повноцінний моноліт, який складається з інвертора на п'ятнадцять кіловат, блоку управління акумуляторів та трьох блоків акумуляторів по п'ять кіловат годин. Чим цікава ця система? Це повністю безкабельне рішення, дуже зручне в монтажі, в обслуговуванні. Так само, ось як ви можете побачити, дана система стоїть на вулиці за рахунок того, що акумулятори мають функцію підігріву. Тобто установка не боїться ні морозу, ні дощу, має абсолютно всі відповідні захисти. А також особливістю даної системи є те, що вона дуже класно працює з перекосами по фазам. Тобто, якщо в нас в даному будинку буде нерівномірне споживання по фазам, система може давати незалежно від інших на кожну фазу від нуля до семи з половиною кіловат потужності. До цієї гібридної системи інтегрована автомобільна зарядна станція, яка працює в форматі того, що під час заряджання автомобіля використовується надлишкова сонячна енергетика.
Вітаємо, Леонід.
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, чи задоволені ви загалом роботою сонячних станцій?
На мій погляд, так. Якщо брати, що воно більше року в мене працює, проблем не виникало ніколи. Економія електроенергії є. Якщо сплачував десь в районі півтори до двох тисяч в місяць, от останній мій платіж був шістсот п'ятдесят гривень е- за місяць. Ну, відчуйте різницю.
Це з урахуванням того, що ви ще заряджаєте електромобіль в вечірній період часу.
Проблем... Ну так, електромобіль, але мені зробили таким чином, що лишня електроенергія від батарей йде до автомобіля. В тому будинку знаходиться електроплита, яка споживає, там все на електриці, єдине тільки газ підведений до котла. Все остання електрика. Маю п'ять кондиціонерів, ніяких проблем не виникає, теж все працює.
Скажіть, будь ласка, чи зручний для вас моніторинг, програма сама, в якій відображається робота вашої сонячної станції?
Ну, будемо рахувати, що зручний, якщо було більше часу, я б, мабуть, постійно б сидів би і моніторив. Трошки я не займаюся таким, тому якщо виникає проблема, дивлюсь. А враховуючи, що проблем не виникає, чого його моніторити?
Згідний з вами. Ще питання стосовно того, як ви прийняли рішення працювати саме з нами.
Ну, я промоніторив ринок, що є на ринку, хто пропонує. Потім запитав товариша одного, він мені сказав, що з вашою фірмою мав справу. Добра, надійна, ніяких проблем нема. Ціна практично однакова на ринку. По часу мене влаштувало то, що ваша фірма, якщо конкуренти мене готові були записати на два, три, чотири місяці в чергу, то ваші ми всі питання вирішили на протязі двох чи трьох тижнів.
А також в гаражному приміщенні даного приватного будинку встановлено гібридну однофазну систему, теж високовольтну, для перекриття потреб даної будови. Чим вона цікава? Вона так само перевантажується двісті відсотків по масиву сонячних фотомодулів і працює на високовольтних акумуляторах, які так само мають систему підігріву, так само модульні, ну і в цілому дуже легкі в масштабуванні. Тобто, якщо у власника приватного будинку виникне потреба домасштабуватися, це не займає великий проміжок часу і так само не буде досить проблематично. Дана система масштабується до п'ятдесяти кіловат годин. Як ми бачимо, власник даного приватного будинку взагалі не боїться відключення електроенергії за рахунок цих двох систем. Так само користується абсолютно всім масивом сонячних фотомодулів, які в нього є, і пускає їх на економію. Додатково заряджає електромобіль, е, тільки від згенерованої сонцем енергії. Ну і так само бачимо докази того, що гібридні рішення – це, е, прорі-, проривні та інноваційні пропозиції на ринку сонячної енергетики. Підписуйтесь на канал solax Ukraine, щоб дізнаватись більше про сонячні електростанції.